Вітаю всіх на каналі Графиня і запрошую в еру генераторів. Ну, ера, доба. <laughs> Я не знаю, що коротше. От. Сподіваюся, що скоро це все наладиться, але я думаю, що пару років ми подиркаємо. Ви на каналі Графиня. Я розповім сьогодні, як живе Київ в воєнний час, коли графік дають, коли світло дають за графіком, коли генератори встановлюються не тільки маленькі, а й на під'їзди, на будинки. Ну, така замальовочка, воно так здається, генератор. А якщо вже стосується справи, то треба розуміти, про що. Я вже собі цей інтершум відкладати не буду. Ми зараз трошки ще пожужжим, а потім я зайду в якесь більш тихе місце, якийсь торговий центр, чи може просто там десь до річки зараз вийду, щоб начитати нормально текст. Тому що я перекрикую генератори, благословенні генератори. <laughs> Ну, може, там для слуху це не дуже комфортно буде. Так, я спустилася до... Ну, я це називаю озеро, я не знаю, що це таке. Це, може, якісь очисні. <laughs> Я оце помітила, що тут дуже гарно укріпили схил. Бачите, щоб не було зсуву ґрунту, отаку от сіточку роблять. І це літом я цього не помічала, коли тут все травою заростає. А зараз знаю всі секрети. Так, спустилася я сюди до річки для того, щоб не перекрикувати генератори. Ой, зараз покажу вам качечку. Навіть дві. Подивимось на качечок, потім розкажу. У них навіть є якась назва, я знаю, цих качок з білими дзьобами чорних. І це я в Австрії викладала, коли відео. Там у них є фотки паспорта всіх пернатих. Це якась порода.
Вітаю з поверненням до теми ефіру генератори. Ще в жовтні, в листопаді в групах Telegram почалась відбуватися активність. Всі зрозуміли після 10 жовтня, що все-таки буде срака з електрикою, що русня не унімається, вона буде бомбардувати інфраструктуру, ми там не можемо впливати там на цю кількість ракет і ярості і бешенства. <laughs> От, тому вирішили закупати генератори. Це в новобудовах дуже активно розвивається. Складніше це зробити там в старих будинках, і не тому, що, я думаю, комунікації складні. Це просто складно комунікацію знайти поміж мешканцями. В нових будинках, в нових ЖК всі більше дружні, тому що Telegram-канали, Viber-групи, там ще десь збираються, обговорюють загальні проблеми. А в там 9-поверхівках, 16-поверхівках, ну, є ЖЕК, є консьєржка, в якої можна залишити оголошення, що ми збираємо на генератор. Є якісь там група активістів, ну це там 5, може там 10 чоловік, які там висаджують квіти весною, які там трошки намагаються прикрасити двір. Ну це не так, скажімо, не така частка процентна мешканців будинку, як в багатоповерхівках, більше залучені людей всі до життя свого будинку. Ну, я не хочу казати, що це люди більш заможні, які мають більше можливості. Ну, різні всі люди є. Просто там <laughs> через телеграм-канали і вайбер-групи багатоповерхівок легше зібрати більше коштів за рахунок більше кількості людей, які в цьому можуть прийняти участь, взяти участь. Хтось може здати $100 на генератор, хтось може здати $200, хтось може дати там 1000 гривень, це $30, але це також суттєво для загальної картини. Я в своєму будинку приєдналася до цього процесу. На той момент я ще не знала, що я буду повертатися із Австрії, що я буду жити в Україні, але я просто, ну, здала ці гроші для того, щоб купили генератор, щоб будинок жив, щоб проект існував, тому що це важливо. Ще раз розкажу, чому це важливо. Відповідно до проекту «Генератор кожному будинку», де приєдналися ріелторська ком'юніті, які зараз, коли <laughs> здають в оренду квартири, пропонують, пишуть великими літерами: «В домі є генератор», <laughs> або в будинку є генератор. Це, коли зараз основна фішка, якщо при продажі квартири, то треба писати в оголошенні «підходить під єОселю», можливий кредит під єОселю, ну, під програму єОселя. Це коли ти продаєш квартиру. А коли ти здаєш в оренду квартиру, в тебе бонуси великі, ти пишеш, і в будинку є генератор. Але я хочу пояснити потенційним орендарям, Які винаймають квартиру, генератор не забезпечує ваші потреби всередині квартири. Всередині квартири ви самі собі добуваєте електрику там, або тепло. Наприклад, там, ви їжу можете готувати на газових плитках, а електрику можете собі добувати за допомогою, ну, зберігати, а потім віддавати за допомогою павербанків і такої штуки там EcoFlow. Ну, зараз багато аналогів цієї станції EcoFlow. У мене просто у батьків EcoFlow. Вона тримає, там вона коштувала 650 євро, 576 якихось одиниць, <laughs> не знаю яких, але вона тримає десь 8-9 годин телевізор і інтернет. Ну, то це на що ми використовуємо. Наприклад, якщо вмикати холодильник в цю станцію, то вона буде його тримати близько 4-5 годин. Котел ми не пробували вмикати. От. Ну, для побутових речей, в принципі, для квартири, я думаю, що цього має вистачити. В чому її там плюси і бонуси цієї станції? Вона поновлює свій 100% заряд за годину. За 40 хвилин вона заряджається до 80%. Грубо кажучи, якщо ви там витрачали на телевізор 8-9 годин цього, ну, закумульованої енергії, то щоб вам поновити знову цю батарею, ви могли знову дивитися 9 годин ваш телевізор, <laughs> вам треба витратити лише годину часу, щоб поставити її в розетку. Вона важить 7 кілограм, в принципі, можна кинути в рюкзак або там в якусь спортивну сумку, піти в пункт незламності, де є електрика, посидіти там, почитати інтернет годинку, і ви вже знову собі маєте 8 годин телевізора, <laughs> якого можна дивитися улюблені ютуб-канали. Ці качечки, це просто якась медитативна ще в них задача. Вийшов, подивився на качок, і, в принципі, ти вже поза графіками і поза якимись обмеженнями. Так, повертаюся до основної задачі генератора на будинок. Цей великий генератор коштує близько 20 тисяч доларів. Ну, сума немала, але для будинку, який має 25 поверхів, 2 під'їзди, скільки там, 800 квартир, ну це так вже наобум сказали, 600. От. Це, в принципі, ну, підйомна сума, активісти домовляються, замовляються зараз такі генератори в Туреччині. Туреччина активно їх виробляє, допомагає нам, постачає. В принципі, основна задача – зібрати гроші, а потім друга задача, щоб він прийшов в митницю. Ну, зараз відмінили якісь мита і там якісь додаткові кошти при завозі генераторів, станції EcoFlow, там ще щось. Але тим паче, ну, черга на митниці. Ми свій чекали там близько місяця. Ми його замовили, нам його виробили в Туреччині, потім він до нас їхав. Чи може з Китаю їхав? Ну, я думаю, що з Туреччини. Буду думати, що з Туреччини. <laughs> Вот. І Коли вже він приїхав, погоджено з управляючою там компанією, ЖЕК у когось це може бути, як його встановлюють, до чого підключають, було одразу прийнято рішення, що генератор будинку багатоповерхового нашого буде підключатися до ліфтів, буде працювати один ліфт або два із шести на період, коли вимикають світло. Наприклад, треба щось там важке підняти, все. Ну і не всі ж там живуть на нижніх поверхах. Якщо ви вже живете там 10+, там 12, 13, 18, 21, то ліфт – це, ну, така собі штука важлива для вашої життєдіяльності. Бо коли не було світла, я бачила багато людей, які приходили з офісу, з роботи, сиділи або в машині, або внизу в кав'ярні, все-таки чекали того ліфту, щоб не дертися собі на саме верхній поверх. От, буде працювати ліфт, потім від генератора працює освітлення місць загального користування. На кожній площадці активна одна розетка, в яку можна підключитися і дозарядити свій гаджет. Наприклад, в тебе на поверсі є одна розетка, ти можеш там або там зарядити павербанк, або телефон, або ще, ну, якщо ти не встиг з якихось там причин собі дозарядити його. Потім на першому поверсі біля охорони та біля консьєржа також є пункт, де багато цих подовжувачів, розеток, де можна також дозарядитися, там сісти, попрацювати. Працює інтернет від генератора. Якщо це не оптоволокно, то там потрібні якісь додаткові там батарейки чи ще, щоб воно там щось давало. У нас від генератора працює інтернет і дається водопостачання на верхні поверхи, і завжди є опалення. Тому що до цього, коли не було генератора, опалення вимикали під час того, як вимикають світло, були холодні батареї. Коли це там було, ну, годин 7-10, ну, спочатку, коли ще не навчилися переключатися, перетягувати проводами, ну, якби ліквідувати одразу ці всі проблеми після руйнування об'єктів інфраструктури, то могло не бути світла 7 і 10 годин. І це було, звичайно, ну, світла немає, то добре, ти собі пішов там, де є світло, там поїхав на метро до друзів на правий берег, якщо на лівому немає <laughs> світла. А коли в тебе в хаті холодно, і ти приходиш, і, ну, немає опалення, це не дуже класно. Зараз опалення є завжди. Тому дякую <laughs> ініціативній групі за те, що вони долучилися, за те, що вони ініціювали цей проект як ініціативна група, за те, що всі мешканці будинку до цього долучилися і що є генератор. Генератор є там в кожному будинку мого житлового комплексу. Наприклад, якщо ви собі купите Зарядну станцію EcoFlow, ну це знову не на правах реклами. От, просто це перше, що я побачила, перше, що я дивилася в інтернеті. Зараз я бачу, що в Епіцентрі і там на сайтах є багато аналогів. Є така Bluetti, є там ще якась ну, що мільйон їх, смисл там, ну, не змінюється. Але EcoFlow, вона, типу, як перша, це як, ну, скажімо так, Мерседес серед зарядних станцій. От, ви можете собі її більшою потужністю взяти, десь вона буде коштувати 1000-1200 доларів. Я зараз кажу про ціни в Європі, які на них. Тому що коли вже вони сюди до нас доїжджають, вони трошки йдуть з накруткою. Я зараз кажу про європейську ціну, якщо ви там собі поставите ці фільтри, ви бачите, скільки вона коштує в Європі. От, 1000-1200 доларів, вона буде йти якоюсь потужністю більше, там 800-900. Тоді ви зможете її просто доєднати до вашого електрощитка, і автоматично, коли буде вимикатися світло, у вас, наприклад, зможуть працювати холодильник, там газовий котел, якщо у вас квартира на індивідуальному газовому опаленні, або там холодильник, телевізор, Wi-Fi роутер, ну, може, микрохвильовка. Я би не використовувала її для чайника або таких от дуже мощних, потужних приборів, тому що воно швидко її там висмоктує, виїдаєте. Чайник уже може, чай можна попити собі на ну, на газовій плитці, от, або з термосу. Чим вона ще класна, ця батарея, вона якби закриває питання, ну, мені як дівчині. <laughs> Якщо, наприклад, ви помили голову, ну там за графіком у вас повинно бути світло. Буває таке, що раз і нема. Ну, і ти з мокрою головою серед зими на вулиці мінус 5 нікуди не підеш, то ти, в принципі, можеш з нею посушитися. От, це, ну, це теж класно, що вона витримує все-таки фен, якісь там 15 хвилин. Ну, 15 це взагалі можна все спалити. От. Ну, там 5, 15, 20, кому скільки потрібно, вона витримає і, ну, це гарна страховка. Але це вже не про генератори, а про станції EcoFlow. Ну, задача цього відео розказати, як живе сучасний Київ, що таке будинок з генератором багатоквартирний і як можна себе забезпечити комфортом під час відключення світла. Тому я вважаю, що я з задачею справилася. Я знову ж таки вітаю всіх на каналі Графиня. Дякую, що були. Дякую, що будете. Дякую, що відкоментуєте. Підписуйтесь, ставте лайки. І ми продовжуємо.